Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ліатан.
Ну що,
Ну що, Ігор, ми тебе раді вітати
Доброго ранку.
привіт!
якраз, давай, оп, якраз після
Емоцій купа після
Ну, емоції вже
суботи.
бою Усика.
трошки спали, вчора були емоції достатньо багато. Я тобі хочу сказати, що ця перемога, вона дуже і дуже важлива. Тому що, ну, порівняти, якби після цієї перемоги Усик зайшов в ранг найкращих боксерів сучасності. І, напевно, тільки сучасності і історії.
І найбагатших.
Ну, давай не будемо рахувати гроші, тому що...
Ні, ну чого, ні, ну просто це офіційно кажуть про це, що це прекрасно.
Ну, він, звичайно, та, він, ну, вони, зараз бокс він дуже поширений. Розумієш, якби спорт, справа в тому, що він набирає, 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 і не можна порівнювати з тими заробітками, які були колись.
Угу.
Тому в будь-якому разі ті спортсмени, які будуть попереду, вони будуть набирати.
Ні, так я навпаки пишаюсь, це прекрасно.
Да.
От, слухай, ну всі ж про цей удар кажуть легендарний, да?
Та, Іван, який назвав.
Як його там, Іван, да?
Ну, він так це просто, це жартівливо, він так назвав, це Іван, удар лівий боковий такий, в
Вже після, та на прес-конференції.
А чого Іван?
нього пройшов.
Це просто так прийшло в голову?
Ні, на дискотеках, я так підозрюю, знаєш, в сільських дискотеках цей удар завжди проходить.
Так. Ага.
Знаєш, це найсильніший удар тою рукою, який в тебе проходить зліва або справа в вухо.
Там вже навіть на прес-конференції його питали, що...
Знаєш, тут є удар в вухо. Він трошки не влучив в вухо, але приблизно в вухо, знаєш.
Угу.
Оце через то він назвав. Це такий проста назва простого дядька такого, який прийшов на цьому.
Він же ж так і пояснив на прес-конференції, що таке Іван, власне, бо знову ж таки
Так. Ну, я собі таке уявляю. Знаєш, от коли сільські дискотеки, от коли вже не вистачає слів для з'ясовування стосунків, от проходить такий удар.
Може, Хорсес це був не Хорсес, а Іван все-таки, знаєш?
Ні-ні, Push the Horses, це він до цього сказав, до Дюбуа,
Та ясно, це
до бою.
це він посміявся, але в принципі я хочу сказати, що він символічно це сказав, тому що дуже хотів Дюбуа виграти, а він йому
ми вже...
Угу.
сказав, не спіши, не спіши.
Ну, ти ж знаєш цей прикол, та, мовний?
Та, ну звичайно, та, я знаю.
Тобто, що насправді, в принципі, так англійською не говорять, тому Дюбуа дійсно не
Ну, звичайно, це ж перекладач,
Це ідіома.
зрозумів, та.
це ж переклав один з наших коміків українських, він просто вирішив так це робити. Я не пам'ятаю, хто це склав, але він кілька таких висловів зробив, знаєш, якби по цьому. Push the horses, ще якісь, ще якісь, ще якісь. Тобто коли...
Ні, я думаю, що це просто, я думаю, труднощі перекладу, я думаю. Це просто, знаєш, історія, коли емоційна історія є, типу, ти просто там дослівно перекладаєш, знаєш, от, і все воно так відбувається. Але він переможець, тому легендарна історія така, бач.
Слухай, настільки класних взагалі емоцій було, і коли виходив Олександр на бій, так, от завжди з такою внутрішньою вірою всередині, і коли дружину кликав вже після бою, це взагалі розлетілося
Ну, коли дружину кликав, ти бачив? Ой, це взагалі,
Супер.
мережею, це настільки круто і настільки щемливо та мило.
це фантастично. Катя, Катя, кричав він, Катю, Катю, та, Катю.
Де моя дружина? Та читайте по губам.
Катю там підсадили, ви на цьому. Ну, він справді дуже, дуже так, знаєш, якби дуже,
Ну, вона його та підтримка величезна.
я би сказав, тепло ставиться до своєї родини, до своєї дружини, і це дуже так зворушує, насправді.
Тобі хотів навіть під це, знаєш, трошки пожартувати над ним, типу, ти підкаблучник якийсь чи ще щось. Він так класно відповів, каже, я найбільше підкаблучник, знаєш, тоді.
Я тобі хочу сказати, що я можу тобі сказати, що підкаблучником бути не найгірше.
Слухай, а потенційно,
Ігор зараз щось про себе, точно не про Усика, да?
Потенційно, взагалі є хтось на даний момент в світі, з ким Усик міг
Не.
Ну, Дюбуа каже, що я ще раз візьму
би вийти? Бо
Ні, ну дивись, та йому 27
реванш.
третій.
років, він ще може брати і брати. Просто чи Усик дочекається. Розумієш, з кожним роком Усику все складніше і складніше, тому що 10 років різниця. І все рівно Усик буде...
Але бачиш, як він круто сказав, що 38 – це тільки початок, все одно.
Ну, я думаю, що він мав на увазі поза межами боксу. <laughs> Що для нього життя починається, тому що він зараз 3 місяці буде відпочивати.
Ну, якщо завершить кар'єру, то побачить. Буде відпочивати.
Каже, буде, дуже сподіваюся, він хоче свою футбольну кар'єру, я йому бажаю все-таки дебютувати у складі Житомирського Полісся, у складі Української прем'єр-ліги, тому, звичайно, що зараз можна зосередитися на своїх футбольних справах.
А от покажіть, будь ласка, ще раз на екрані оцих три кадра великих, та кадра на наступний можливий бій, останній Усика. Паркер, Ф'юрі і Пол. Хто з них може стати?
Ну, Пол відпадає, це точно, це, знаєш, це щось таке, щось смішне. Ну, він же ж не боксер, це ж...
Він був чи інфлюенсер, чи блогер
він же ж, це
Ага, окей,
якийсь, ну, тобто це
таке.
так.
Паркер, він офіційний претендент, в принципі.
любительський.
Ага.
І якщо брати там за всіма канонами, то Паркер мав би претендувати зараз, ну, на бій точно з Усиком, він може претендувати.
Але, скоріш за все, ми побачимо третій бій з Ф'юрі,
Але, скоріш за все, що ми бачимо Ф'юрі,
Юрій.
та й все.
тому що він буде найдорожчий, і зараз на даному етапі, наприкінці кар'єри Ф'юрі і Усик, ну, звичайно, що, знаєш, якби так воно...
Це вже більше, мабуть, про шоу, скоріш за все.
Це вже більше про шоу, більше безпосередньо про те, що, ну, повір мені, що заробітки будуть, тобто сам гонорари і гроші будуть достатньо великі.
А знаєш, який спорт має великий вплив взагалі на людей, на суспільство і так далі? От коли я повернусь до фрази, яку він сказав про 38 років, в нашому суспільстві українському, та пострадянському суспільстві, коли вже там після 40, після 50 життя закінчується, умовно кажучи,
Угу.
Угу.
та, від абсолютного чемпіона таке чути, це абсолютно рольова модель нова.
Ну, Харлан же ж написала тоді, каже, подивишся на цього, подивишся на Усика і хочеться на шості Олімпійські ігри.
Так. Може подумати про ще одну олімпіаду, скажи.
Скажи, скажи, скажи. От, і жити хочеться далі.
Ну, звичайно, вона молодець.
Ну, ми чекаємо не тільки ж боксом одним, правда?
Ні-ні-ні, будемо сьогодні розповідати
Давай.
Ігор Циганик цікаво про спорт, поїхали.
про інші наші успіхи. Ну що ж, від спорту, від боксу до наших інших єдиноборств, щоправда, для нас достатньо незвичних, але там є так само успіхи для українців. Українець отримав найвищий титул у японському сумо. 21-річний Данило Явгусишин, який виступає під ім'ям Аньошікі Арата, здобув свою першу золоту зірку кінбоші. В японському сумо це нагорода за перемогу над найсильнішим борцем турніру. І зробив він це всього на своєму 12-му турнірі, що є рекордом серед іноземців у сучасній історії сумо. Це стало найшвидшим досягненням такого рівня з 1958 року. До речі, сам Данило народився в Вінниці, займався дзюдо і боротьбою, а після початку війни опинився в Японії, де потрапив до професійної школи сумо. Там він стрімко піднявся в рейтингах і вже сьогодні входить до найвищого дивізіону. От уявіть собі, успіхи саме там, де ми не особливо це очікували, але результат є.
Ну а наша зірочка, українська легкоатлетка Ярослава Магучих, залишилася без подіуму на етапі Діамантової ліги у Лондоні. І це вперше за 3 роки. Цього разу висоту 1 метр 93 сантиметри подолали четверо спортсменок, зокрема і Ярослава. Проте українка взяла цю висоту лише з третьої спроби. Водночас австралійка Елеонор Патерсон впоралася з планкою з першої спроби, а німкеня Крістіана Гонзель з другої. Переможницею стала Морган Лейк, яка єдина подолала висоту 1 метр 96 сантиметрів. Натомість Магучих через більшу кількість спроб посіла лише четверте місце. До слова, Ярослава Магучих вже забезпечила собі участь у фіналі Діамантової ліги і залишається лідеркою у кваліфікаційному заліку фіналу турніру у 2025 році. Цей фінал відбудеться 27-28 серпня у швейцарському Цюріху. Ну, я впевнений, що там Ярослава Магучих стрибне так, як треба. Ну і скандал пов'язаний з Україною у фехтуванні. Міжнародні фехтувальники підписали відкритий лист проти спрощення Міжнародної федерації фехтувальників процедури перегляду нейтральності атлетів та їхнього допуску до змагань в одній команді. Лист став відповіддю на рішення федерації щодо допуску підсанкційних спортсменів до чемпіонату світу 2025 року після спрощення процесу перевірки. Відтепер для перегляду участі від підсанкційних атлетів приймають підписану декларацію про мир і нейтралітет. У листі фехтувальники зазначили, що рішення федерації суперечить чинним рекомендаціям МОК. Тож продовження ігнорування їхніх рекомендацій може призвести до втрати Федерації фехтування олімпійського статусу, як це сталося з боксерською федерацією. Наразі лист підписали 447 фехтувальників із 40 країн. Загалом 339 підписантів наразі беруть участь у змаганнях. І 208 погодилися на публікацію своїх імен. Нагадаємо, чемпіонат світу з фехтування стартує вже завтра у Грузії. Ну, насправді скандал дуже і дуже великий, тому що дуже спростили можливість участі фехтувальників, тому що якщо колись їм потрібно було підписувати, що вони засуджують війну, і це рекомендує МОК, то Федерація фехтування зараз спростила, і це є великою проблемою. Але бачимо, що зараз фехтувальники, все-таки Ольга Харлан і авторитет працює, вони здіймають оцю бучу для того, щоб не допустити росіян, які підтримують війну проти України.